ФОП на службі, податки на паузі. Мобілізовані фізичні особи-підприємці автоматично звільняються від сплати податків і подання звітності. Це передбачено змінами до Податкового кодексу України від 18 червня 2025 року. Механізм працює без жодних заяв і зайвої бюрократії, якщо дані про службу є в державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Зазначені зміни стосуються період часу з 24 лютого 2022 року. Раніше необхідно було після демобілізації протягом 10 днів особисто звертатися і подавати заяву на таке звільнення. Зараз це робиться в автоматичному режимі. Якщо про якусь особу, яка боронить нашу державу, такі дані не зазначені в реєстрі, їй потрібно самостійно подати заяву до податкової служби з підтверджуючими документами.
На період мобілізації або підписання контракту на службу фізичні особи-підприємці не сплачуватимуть податок про доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також єдиний соціальний внесок, якщо підприємець не має найманих працівників.
Якщо за період з початку збройної агресії і до прийняття цього закону були якісь нараховані штрафні санкції, вони будуть автоматично скасовані. Також, якщо ФОПа, який перебував на спрощеній системі оподаткування і за цей час був ліквідований або скасований внаслідок того, що виключений з реєстру за неподання звітності, його буде автоматично поновлено в цьому реєстрі, і також будуть скасовані всі нарахування, які попадають у цей період.
Якщо ФОП має найманих працівників, він може передати виплату зарплати і нарахування ЄСВ іншій особі. Після демобілізації на подання звітності є 150 днів, а на сплату податків – 180. І все без штрафів та пені. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.